Мої вітання! Ви дивитесь програму «Практичний психолог». І сьогодні будемо говорити про вплив гіпнозу на психіку та підсвідомість людини. А допоможе у всьому розібратися лікар-психолог Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка Ольга Станіславівна. Вітаю вас!
Доброго.
Давайте розпочнемо з того, що ж таке гіпноз та як він діє на нас.
Ну, гіпноз, або іншим словом можна це назвати транс, це природній стан кожної людини. Навіть не підозрюючи про це, кожен із нас декілька разів на день, як мінімум, перебуває в цьому стані. А саме, кожен раз, коли ми лягаємо спати, вже всі думки, які нас цілий день оточували, покидають нас, але ми ще не заснули. Оцей такий стан напівспання можна порівнювати з гіпнозом. Також кожен раз, коли ми їдемо в транспорті, про щось замислюємося, ми ізолюємося від того, що нас оточує, ми також перебуваємо в трансі. Одним ще з таких прикладів хотілося б дуже навести, мабуть, кожен на собі його відчуває, це коли ми читаємо книгу, якусь захоплюючий сюжет, ми вникаємося в подію, ми також відключаємося так умовно. Теж одним є із таких яскравих прикладів. Коли ми мріємо про щось, коли ми плануємо про щось, це також є природній стан, який показує нам, що таке є гіпноз, щоб кожен міг зрозуміти, що це нічого страшного. Ми кожен день перебуваємо в цьому стані.
Скажіть, а хто є найбільш схильним до гіпнозу?
Гіпнотизуються всі. Є лише така категорія людей, які більш здатні до гіпнозування, а саме це люди, да, які більш схильні до навіювання. Вони піддаються більше впливу тої ж реклами, будь-яких от таких акцій, розіграшів. Можна навіть навести тут приклад, коли проводилися операції, да, без анестезії. Саме оця категорія, яку ми називаємо в психіатрії сомнамбулізм, підлягає більшому впливу. Є категорія людей, яка менш піддається гіпнозу, це ті люди, які контролери по своєму житті, в них сильні механізми захисту, їх важче загіпнотизувати, але все ж таки можливо. Підключаємо критичність потрошечки, спеціальні є індукції для таких пацієнтів, всі заглиблюються в гіпноз.
Скажіть, гіпноз є все ж таки як метод лікування чи більше як шахрайство? Адже є й такі випадки в наш час.
Угу.
Ну, гіпноз можна розглядати в двох таких аспектах. Так? Є вуличний гіпноз, це той, який нас практикують наші цигани, в народі ми їх називаємо. Є гіпноз як шоу, так? Коли ми бачили неодноразово телевізійні передачі, де збираються масова велика кількість людей, вибираються з залу люди найбільш гіпнабельні, сомнамбули, про яких я говорила, визиваються на сцену, робляться з ними певні трюки, від яких і в більшості всі дивляться на це, всі цього починають боятися, да? Тому що здається, що хтось керує волею, абсолютно відключаються всі фільтри свідомості, показують це нам, це провокує страх, це шоу, це не терапія. І можна розглядати третій аспект, коли гіпноз ми бачимо як психотерапевтичну процедуру, да? Коли ми лікуємо цим методом, що й практикуємо в <laughs> своєму досвіді.
А як взагалі працює цей метод? Можете детальніше розповісти?
Звертається людина до нас із певною проблемою. Перша наша зустріч – це є діагностика. Ми визначаємо актуальну проблему, визначаємо емоцію, яка хвилює людину. Як правило, це якась негативна емоція, або страх, або тривога, злість, агресія, тому подібне. В наступні всі наші зустрічі ми проводимо сам сеанс гіпнозу. Хотілося б коротенько розказати, да, щоб глядачі мали уявлення, що ж це таке.
Так.
Проводяться тести на гіпнабельність, вони, як правило, у всіх позитивні. Потім проводиться індукція погруження в гіпноз, поглиблення далі наступає, і вже безпосередньо потім посилюється та емоція, яку нам ставить в запросі клієнт. Ми її посилюємо, і ця емоція нас веде в психотравмуючу ситуацію. Як правило, це період нашого дитинства, момент від нашого зачаття до 5 років. Це той період, коли психотравми накладають відбиток на наше подальше життя. Ми повертаємося в цей період, пропрацьовуємо цю психотравму, міняємо своє відношення до неї. І потім вже прощаємо всіх тих, хто міг би, хто був причиною цієї психотравми, міняємо своє відношення і звільняємося, да, на емоційному рівні звільняємося від цього стресу, і людина починає по-іншому сприймати свою проблему. Вона приймає це все як свій досвід, як свою мудрість, і це перестає її настільки тривожити. Це перестає для неї бути як проблемою. Далі ми робимо в кінці установочку, закріплюємо це все. Людина виходить і вже з новими відчуттями. Через те, що в гіпнозі людина виключає свою свідомість, виключає всі свої механізми захисту, настільки вона може це зробити, ми потрапляємо в підсвідомість. І коли ми робимо установки, то навіть на рівні підкірки, так, головного мозку, ми можемо змінювати нейронні зв'язки, саме тому, що в підсвідомості людина відбуває. Тому і результат від терапії є такий швидкісний. Да? Вже з першого сеансу ми бачимо позитивні результати. В людини може повністю піти та емоція, з якою вона до нас прийшла, тривога чи страх. Тому і настільки ефективна і ця терапія, вона є короткотривалою і довго, і результат від цієї терапії, він є якісний, він є тривалий.
А скажіть, скільки сеансів має пройти, щоб повпливати на людину, і чи є люди, які не підвласні ось цьому впливу, чи абсолютно всі підвласні?
Можна сказати, що є такі запроси, є такі ситуації, коли від проблеми можна позбутися і за один раз, якщо це якась конкретна є ситуація. Наприклад, тільки в людини є заїкання, да, психогенного генезу. Людина приходить, ми з нею пропрацьовуємо, вона вже отримала свій результат, може більше не відвідувати. Звичайно, є випадки більш важкі, коли є не одна психотравма, їх є дуже багато, і працювати потрібно більш тривало. Це може бути і 5 сесій, може бути і 8, до 10 максимум. В принципі, за цей період навіть самі важкі випадки вже досягають позитивного результату.
У нас є запитання від глядачів, прошу послухати.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи правда, що під час сеансу гіпнозу можуть керувати моєю волею та думками?
Справді, існує багато міфів про гіпноз, що людина, наприклад, нічого не буде пам'ятати, не буде відчувати, що можна якось змінити підсвідомість. Чи це є справді так, чи лише міфами залишаються?
Це є міф, тому що людина, виходячи із стану гіпнозу, все пам'ятає. Вона прекрасно знає, що з нею відбувалося, пам'ятає. Потім ми після сеансу обговорюємо всі актуальні питання, які виникли в самій сесії. Обговорює, пам'ятає, розказує. І ще на протязі тривалого часу після гіпнозу вона прокручує, аналізує, змінює свої звичні стереотипи поведінки.
А скажіть, будь ласка, чи завжди гіпнотерапія є ефективною?
Є ряд захворювань, при яких гіпнотерапія буде неефективною. Це психотичні захворювання, такі як шизофренія, маячні розлади, афективно-ендогенні хвороби. Також може бути неефективна, якщо навіть немає цих розладів, але людина скептично до цього відноситься, вона не вірить в це. Так? Коли приходить пацієнт до тебе на сеанс і починає тебе екзаменувати. Може так буде краще, може так, а що означає це? Він вже до цього предвзято відноситься і результат не буде ефективним. Часто трапляються такі випадки, коли пацієнти має від цього вторинну вигоду, від свого захворювання. Йому невигідно бути здоровим, він якби розуміє, що в нього є така проблема, хотів би щось із цього, щось в цьому змінити, але коли він буде здоровий, про нього не будуть так піклуватися, його не будуть в чомусь обмежувати, і йому невигідно бути здоровим. Це все відбувається на підсвідомому рівні, але практика така є, показує, що в таких випадках також буде наша процедура неефективною. Неефективною також буде в тих випадках, коли вік пацієнта велику роль грає. Це дітки до 7 років, вони не гіпнотизуються, тому що не можуть виконувати чітко якісь інструкції. Вік після 55 років також знижує ефективність цієї процедури, тому що там вже з'являються зміни в корі головного мозка, вже ригідність мислення, велику роль відіграє інтелект. Якщо людина високоосвічена, вона інтелектуальна, в неї добре розвинене абстрактне, образне мислення, фантазія, то тоді буде ефект добрий. Якщо навпаки це все знижено, то ефект буде відповідно поганий, або й взагалі його не буде.
А від яких факторів залежить позитивний результат, крім того, що людина сама має налаштувати себе на те, щоб бути здоровою, щоб хотіла, щоб їй допомогли?
Угу. Ну, в першу чергу, напевне, залежить від компетентності кваліфікації самого спеціаліста, наскільки він досвідчений, наскільки він розбирається в цьому всьому, тому що є стандартна схема роботи, так? Але кожна людина – це індивідуальність, до кожного потрібен свій підхід. Так? Якщо лікар або психолог просто займається цим видом психотерапії, він повинен відчувати людину і до кожного підходити індивідуально.
У нас є ще одне запитання від наших глядачів. Прошу послухати його.
Як, можливо, якісь другі, скажімо, моменти можна використати для того, щоб досягнути якихось якихось целей.
Справді, часто чуємо, що гіпноз може лікувати, але от ми прослухали, і чоловік говорить про те, що важливо самолікування, якщо ти налаштовуєш себе. Це також є своєрідний гіпноз чи ні? Якщо ти налаштовуєш себе на те, щоб бути там здоровим і сам себе гіпнотизуєш на щось.
Звичайно, кожен уже такий грамотний, да, скажімо, спеціаліст говорить про те, що кожен гіпноз – це є самогіпноз. Тому, якщо людина себе налаштувала, психолог, він якби є провідником, він супроводжує, він показує, де проблема, як її пропрацювати, але саме від самогіпнозу залежить результат, залежить ефективність від того, як пропрацює, умовно прокачає ситуацію сам пацієнт.
Скажіть, в чому особливість гіпнозу? Тобто лікар проникає в мозок, можемо так говорити чи ні?
Лікар проникає в підсвідомі, так, виключає свідомі компоненти, він якби ізолює від оточуючого, фокусує повністю на ту проблему, з якою прийшов до тебе клієнт. Занурили його в підсвідомість, актуальна проблема, пропрацювали. Звичайно, умовно можна сказати, що потрапляє в мозок, тому що саме в цьому стані, в стані гіпнозу, відбуваються навіть проводилися фізіологічні досліди, які показують, що саме навіть відбуваються зміни в корі головного мозку, міняються нейронні зв'язки звичні, вибудовуються нові звичні зв'язки. Тоді, коли ми робимо в кінці вже установку, можна сказати, що ми умовно проникаємо в мозок.
Часто люди займаються самогіпнозом не лише в тому плані, що вони щось собі нав'язують, а намагаються стати самі спеціалістами. От чи це є правильно там почитати в інтернеті і спробувати на комусь?
Угу. Є багато нюансів у психіці, які ми не розуміємо. Якщо людина не розуміє пропедевтики психічних захворювань, не розуміє етіології, як розвивається хвороба, може прийти до тебе пацієнт, клієнт, який йому не можна погружатися в гіпноз, тому що в нього є психотика, в нього є маячні ідеї. Якщо їх не кваліфікований спеціаліст не побачить, він їх не зрозуміє, так? Не помітить. І якщо він буде погружати, він лише нашкодить, тому що мало того, що це не принесе результату, це буде провокувати психотичні прояви у таких клієнтів.
Тобто, а які можуть бути наслідки от такого сеансу до спеціаліста, в якому ти не впевнений і який сам начитався собі інформації в інтернеті?
Ну, провокація психотичних порушень в першу чергу, ретравматизація, так, тому що ми входимо в травму. Якщо її не пропрацювати, не дати правильно її вийти, да, освободити її, людину від цієї травми, а розгубившись, не знати, що з нею зробити, то, звичайно, ми можемо нашкодити.
Скажіть, чи може виникати залежність від гіпнозу і як її уникнути?
Гіпноз – один із видів психотерапії, від якого і не виникає залежність, тому що в інших напрямках психотерапії все ж таки більш поширене поняття як перенос, контрперенос. Тут терапія короткострокова, вона фокусована на вирішення якоїсь конкретної проблеми, тому залежність не виникає.
Я дякую вам за розмову і нагадаю телеглядачам, що ви дивилися програму «Практичний психолог». Сьогодні говорили про гіпноз з лікарем-психологом Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка Ольгою Станіславівною. Не займайтесь самолікуванням. На все добре.